Вітаю вас, друзі, в своїй божевільній. Сьогодні ми говоримо про мультсеріал Люди-Ікс 97, який є прямим продовженням того самого легендарного мультсеріалу. Тому сідайте позручніше, ми починаємо. Почнемо ми з оригінального мультсеріалу, з яким у мене, на жаль, не склалися стосунки, бо він мені, якось не сильно запав в душу. От якось взагалі я пам'ятаю по дитинстві, наприклад, дивився той мультсеріал Людина-павук 94-го, то прям був кайф. І на фоні того мультсеріалу Люди-Ікс дуже проігрували, тому так, воно було не сильно цікаво, але, судячи з цього, в Америці дуже шанується саме цей мультсеріал, навіть більше, ніж Людина-павук 90-х. Прям я був в шоці від цієї новини. Якось так. Тому очікування від нового мультсеріалу про Людей Ікс у мене взагалі були ніякі. Я взагалі його не чекав. Подивився трейлер і такий, ну, ок, ладно, типу, подивимось, що там викатить Кевін Файгі. І що я можу сказати про сам мультсеріал? Зараз ми про це поговоримо. Сюжет стартує з того, що Чарльз Ксав'є помирає, але, як виявиться далі, це була фейкова смерть. І коли він якоби помер, він заповів свою хату, все своє майно, всіх людей Ікс своєму заклятому ворогу Магнету. Це дуже дивне рішення з боку Чарльза, бо це буде мати наслідки далі по сюжету, але ок. І, коротше кажучи, Люди Ікс і Магнето ссоряться, сруться між собою, але потім все-таки миряться і, так би мовити, налагоджують контакт між собою. Так.
Далі сюжет йде доволі драйвово, що можна сказати. Особливо п'ята серія, яка просто кайф. Це настільки епічно було. Але знову таки про це згодом. В цілому сюжет доволі цікавий, зав'язка цікава. Тут нічого не можу прям сказати, що воно погано. Воно все зроблено якісно, дуже на високому рівні, десь на рівні, як на мене, Месників Війна нескінченності, який був еталонним фільмом кіно Всесвіту Марвел. Тому так, тут все прям кайф. Що стосується персонажів, вони всі доволі цікаві. Особливо мене здивував Циклоп і Джин Грей, які, на мою думку, в фільмах взагалі були відстійні, бо всі фільми про Люди-Ікс базувалися чисто на Професорі Ікс і Росомасі. Тобто там, на мою думку, не було вообще Людей Ікс. І що доволі і справляє мультсеріал, де Росомаха взагалі на третьому плані гуляє десь там. І на першому плані виходять якраз таки Циклоп і Джин Грей. І вони тут просто прекрасні. От просто кайф спостерігати за ними. Особливо за Циклопом, у якого я вважав цю суперсилу лазерами, що він стріляє відстійною. Я якось вважав, ну, типу, якась тупа суперсила. Але тут автори продемонстрували це так круто, що, ну, язик не повернеться сказати, що він взагалі там поганий персонаж. Тим паче з їхньою сюжетною аркою Кейбла, їхнього сина з майбутнього, це взагалі кайф. Хоча є нюанси стосовно клона Джин Грей, це дуже дивна арка була, дуже дивно її злили, дуже швидко, без всілякої інтриги, але ок, підійде. Що стосується інших мутантів, то мені дико зайшла Роуг.
Це настільки прописаний персонаж, і драматургія з Гамбітом, і трикутник між Магнето і Гамбітом — це прям еталон, як треба от робити романтичні лінії, так? Та й взагалі я фанат саме пари Магнета і Роуг, бо це прям вони настільки класно смотряться, що просто. Ну, ви мені скажете, що він якби там йому за 60 може, а вона молода. Типу, законно це все? Ну, якщо їй 18, то все законно. Тобто ця парочка взагалі просто кайф до кінця сезону. В принципі. Сам Магнето дуже сподобався, як його показують автори, як він змінюється на протязі всього сезону. Він не просто лиходій, як от ми звикли до таких лиходіїв, а дійсно центральний персонаж, за яким дійсно цікаво спостерігати. І ти розумієш всю його ненависть до людства. Ти розумієш, як він трепетно відноситься до людей Ікс, до мутантів, до свого братства. Він готовий просто звернути гори, аби людство нарешті усвідомило, що мутанти — це головна еволюція людства, так? Це прям кайф. Хоча його радикальні дії мені не сильно імпонують, бо він у фінальних серіях взагалі творить таке, що ну просто думаєш, типу, ти ж за мутантів, ти робиш навпаки геноцид. Ну, навіщо ти це робиш? Навіщо ти війну людству об'явив? Ну, на що ти це робиш, так?
Але в цілому його зрозуміти можна. Це прям прописаний персонаж, він просто ідеальний. Він мій фаворит в цьому сезоні. Магнето — це просто кайф. Що стосується Роуг, вона дуже цікава героїня. Її драматургія з Гамбітом дуже цепляє за серце. Це прям найсильніший момент, коли вона тримає його труп, коли він вже помер, і каже ці слова, що ну, я тебе не відчуваю. Це дуже болюча сцена і тим паче драматична. Ну, для мене це еталонна вообще сцена. Взагалі, п'ята серія, вона еталонна у плані драматургії, у плані ставок, як воно повинно бути у нормальних проєктах. Тому я дуже радий, що творці пішли саме таким ходом, несподіваними смертями, накалом страстей. Це прям щось новеньке для Марвел. Бо останнім часом вони прям схалтурили надто сильно. Стосовно Росомахи, так, його задвинуло на третій план, але я не проти. Бо ми все знаємо про Росомаху. Всі фільми про Росомаху були. Тобто, та що про нього ще розповідати, так? Тому я не проти таких зміни ролей, бо в самих фільмах мені не вистачало Людей Ікс, мені не вистачало Циклопа, мені не вистачало командного духу. В мультсеріалі же акценти реально поміняли, що дійсно відчувається команда, відчувається сім'я, відчувається, що це близькі люди один для одного. Це прям кайф. Мені сподобалися зміни в цьому плані, що Росомаху все-таки, да, у нього є там ключові сцени, але все-таки його задвинуло на другий чи третій план, і я цьому не проти.
Я, напевно, скажу непопулярну думку про Гамбіта, бо мені його не вистачило в самому мультсеріалі. Мені не вистачило глибини персонажа, мені не вистачило того, щоб я прям симпатизував цьому персонажеві. Тобто навіть якщо базуватися на фільмах, його там толком і не було. А якщо ви кажете про оригінальний мультсеріал, то вибачте, я його не хочу дивитися, бо там опять-таки велика каша сюжетних перипетій. Тому так, сцена смерті Гамбіта, вона була драматичною, вона була мега епічною. Але самого персонажа мені не вистачило, тому тут, як на мене, мінус серіалу. Що стосується професора Ікс, то вибачте, але він тут ніякий. Його взагалі виставили якимось безхребетним чмом, який не має нормального плану, який бросив свою команду у такий тяжкий час, коли дійсно він був потрібен їм, ну, що дійсно. Але він улетів кудись там до якоїсь інопланетянки, ну, типу, взагалі. Тому даний жарт буде дуже доречним.
Ты бросил нашу философскую жизнь ради баб, чтобы с ними поебаться.
Що стосується лиходіїв, то знову таки в кінці серіалу на перший план виходить Магнето, і він просто кайф. От настільки сильний персонаж, настільки от бере свої неоднозначністю, що він дійсно робить ніби і благуся для мутантів, так? Але його радикальні міри роблять з нього реально лиходія. А що стосується інших лиходіїв, як Сіністер і той робот, я, якщо чесно, не пам'ятаю, хто він такий. Ну, Сіністер щось там блукає, в серіалі. Потім в кінці його состарили завдяки Феніксу. І все. Типу, він реально злитий. Тобто ми не побачили того могутнього лиходія, як він був у коміксах. Так. Що стосується того робота, він просто жертва обставин. Реально жертва. Навіть це розуміють у кінці Люди-Ікс. Тому, ну, в цілому, в масштабному плані, да, він там зробив дійсно лихо людям Ікс, але, ну, персонаж такий собі. Так що у плані лиходіїв тут знову таки Магнето топчик. А от за що дійсно хочеться похвалити мультсеріал, так це за антивоєнні моральні цінності, що дійсно нам показують геноцид мутантів. Мультсеріал реально не соромиться показувати це в жахливій формі, що дійсно таке відбувається, що дійсно є порівняння навіть з Робертом Оппенгеймером, який в нашому часі зробив атомну бомбу. Так же само і в Людях Ікс зробив роботів Болівар Траск. Тобто це порівняння прям мені гріє душу, бо цей мультсеріал це не просто мультсеріал для дітей. Воно набагато глибше, набагато сильніший проект, від якого я взагалі, ну, нічого не очікував. То це прям кайф. То, що є моральні думки, філософія і все таке інше. Тим паче, сам мультсеріал ще й про нерівність мутантів і людей. Тобто це ще, ну, кожен проєкт Люди-Ікс про це, то, що мутантів дискредитують, що вони не повинні бути в цьому світі. Це знову таки алегорія на наше з вами життя, де притісняють деякі суспільства.
Є багато дискримінації, тому це дуже актуально. І це не лізе в лоб, воно сюжетно все обосновано. Все це те, що підіймає мультсеріал теми такі важливі, це прям кайф для авторів, що, ну, дійсно від мультсеріалу, який націлений на сімейну аудиторію, такого не очікуєш. Тим паче з такою жорстокістю, як це показується, як автори не соромляться показувати кров, показувати смерті. Це прям для мене шок. Що сучасний Марвел може таке робити. Тепер час поговорити про саму анімацію, яка у трейлерах мені, ну, взагалі не подобалась. Тобто я дивився так, ну, воно якось рвано було, якось, ну, не цікаво було. Але в самому мультсеріалі воно не відчувається. Відчувається все дуже драйвово, дуже якісна анімація, дизайни персонажів дуже класно зроблені. Це для очей кайф. Особливо все приправляє ще й музикальний супровід, блін, оригінальних Люди-Ікс, теми Люди-Ікс. Це, коротше кажучи, візуал — це просто пушка. Що стосується камео персонажів, вони дуже якісні, вони несподівані. Ти просто не очікуєш на цей пантеон різних персонажів Марвел. Та й що гріха таїти. Кожен фанат Марвел про це мріяв. Мріяв про анімаційний всесвіт, де все буде пов'язано. І судячи з цих камео, у Марвел точно є план на цю анімаційний всесвіт. Тому дуже-дуже чекаю наступних новин. Дуже чекаю на анонс продовження мультсеріалу «Людина-павук 90-х», бо тут є прям натяк на те, що це можливо. Бо Людина-павук з'явився. Той самий Людина-павук 90-х. Та ще й з Мері Джейн. Хоча це доволі таки спорне питання, бо в фіналі мультсеріалу про Людину-павука її ніби засосало в портал якийсь, ні? Типу, і дуже цікаво, як це пояснять у наступних сезонах, якщо вони повернуться до цього. Та й натяк на другий сезон доволі цікавий, бо нам презентують Апокаліпсиса. І якщо хто не знав, це для людей це як Танос для месників, що дуже-дуже епічно. Натяк дуже такий великий, що будуть знову такі скачки в часі, які мені не подобались в оригінальному мультсеріалі, але я дуже надіюся, що вони не просруть цей потенціал всього цього всесвіту Люди-Ікс, бо початок дуже такий цікавий. В підсумку я можу сказати, що це еталонний мультсеріал Марвел. Це еталон, як треба робити сучасні кінокомікси, як з трепетом треба робити, як, ну, видно, наскільки авторам не було пофіг на перше джерело, як вони старалися. Дійсно це видно. І це надихає. Це дійсно дає надію на те, що супергероїка не померла. Що дійсно нас в майбутньому чекає багато таких експериментів, багато цікавинок, які дуже хочеться дивитися і сподіватися на те, що все-таки кінокомікси не помруть. Від мене 10 із 10. Це... Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний за підтримку в будь-якій формі. Звісно, що підписуйтесь на канал. Скоро буде багато цікавих відео. Буду розвивати цей канал, буду розвиватися, аби воно було цікаве. Дійсно, для мене це саме головне, щоб воно було цікаве. Тому мирного вам неба і всього найкращого.